Вітаю, друже! Це я, Тяпа-Ляпа. Запрошую тебе у чарівну подорож, де живе абетка з сюрпризом. Кожна літера – це маленька історія, загадка і пригоди. Гайдай зі мною. А, А, А. Я літера А. Де тут сховалась картинка, яка починається на літеру А? Хочеш загадку від Тяпи-Ляпи? Слухай. У морі живе, гострі зуби має. Рибку побачить, одразу хапає. Хто це? Молодець! Це А. Акула. Акули бувають дуже різні. Бувають, наче молот, а бувають, як пила, а бувають дуже величезні. Вау! Оце так рибина! Не хотіла б я потрапити у таку ротяку. Хоча не бійся, це ж китова акула. У неї зовсім немає зубів. Вона їсть тільки маленьких рибок та планктон. І за один раз може з'їсти цілу зграю. Людей вона не їсть, але до неї краще не підпливати, може засмоктати. Ну що, ходімо далі? Наступна літера Б.